Доброго дня, шановні колеги, тут багато і друзів моїх є. Хочу презентувати свою програму «Як вижити та продовжити розвиватися господарству під час війни». Наше господарство знаходиться в Черкаській області. Це такий регіон центральний, але він більш у нас зона така ризикованого землеробства, тому що в нас зона Миколаєва і Херсона наблизилася до нас. Якщо ви, може, чули, то 2 роки назад ми отримували врожайність по кукурудзі, деякі господарства там 1,5 тони, тонну кукурудзи з гектара. Тому ми вирішили піти в новітні технології, які зберігають вологість і цим самим збільшувати свою врожайність і прибутковість підприємства. Земельний банк підприємства на даний час 2000 гектарів, але ми підписуємо договори оренди з новими людьми. Приходять до нас люди, пайовики, і ми з ними зараз підписуємо, де земельний банк збільшується біля 200 гектарів за цей рік. Культури у нас кукурудза, соняшник та соя. Займаємося точним землеробством і інтенсивними технологіями вирощування культур. 6 кроків розвитку господарства. Перше, це саме перше, до чого ми прийшли з точним землеробством, це аналізи ґрунтів. Ми всі поля робимо аналізи ґрунтів, це три рази, один раз у 3 роки. З гектарною сіткою по 10 гектарів. Будемо переходити на 5-гектарну сітку. Потім, я зараз скажу 6 кроків, потім розкажу про кожен крок окремо. Другий – це технологія вертикального обробітку ґрунту, зменшення витрат палива до 20 літрів на гектарі та збереження вологи згідно цієї технології. Потім третій крок – це елітні гібриди «Декал» та «Піонер», запорука успіху, якісні оригінальні препарати захисту. Ми тільки оригінальні беремо, не беремо ніяких генериків, тому що це вбиває нашу землю, це впливає на слідуючі роки на вирощування культур. Точне землеробство з компанією FieldView. Зменшення норми внесення мінеральних добрив та використання рідких добрив. Використання новітньої технології для точного землеробства, для обробітку та збирання. От у нас технологія вертикального обробітку ґрунту. Отак ми обробляємо кукурудзу після збирання. В один слід швидкістю 20 км за годину. Ця технологія дає можливість обробити 200 гектарів за добу земельної ділянки. І ми так залишаємо на зиму. Після того ми в другий слід робимо передпосівний, ми вологи не закриваємо, тому що тут волога закрита цими рештками.
Отак працює трактор. Ми купили з ЛС мостами цей трактор, тому що всидіти не можна на такій швидкості, якщо він робить по діагоналі. Тому мости всі працюють з амортизацією, тому на величезній швидкості робить цей агрегат. Кукуруза диск стоїть через кожні 10 сантиметрів у два ряди, тобто на 5 сантиметрів перебиває цей агрегат кукурузу. Рештки, щоб ви розуміли, по 5 сантиметрів, начебто силос на полі лежить, сухий подрібнений силос. Отак відбувається посівна у нас кампанія. Це сівалка Вадерштат, Темпел 16. Ми сіємо з швидкістю 14-15 км на годину. Любі культури, кукурудзу, соняшник. В нас ще ми замовили цю сівалку із банками під мікрогранулу. Ви бачите, ззаді стоять ще додаткові банки, в яких ми засипаємо німецьку мікрогранулу і використовуємо прямо під зернину, вкладаємо фосфор, який додає рослині енергії, який стартує класно, тому що розкладання з комплексних добрив фосфора дуже тяжко відбувається і тому завжди не вистачає фосфору при старту рослині. Це диференціальне завдання, які ми даємо перед посівом. Тобто ми, згідно аналізів ґрунту, картам NDVI, розробляємо карти посіву і отак ми сіємо кукурудзу від 65 тисяч до 74 тисяч. Там ділянки, де найбільш продуктивні, де можуть дати найбільшу врожайність, ми сіємо з більшою густотою, тобто 74 тисячі, можливо і 75 по кукурудзі. Де слабі ділянки, де є долини, де є горби, там сіється кукурудза 65 тисяч. Так само і добрива. Ми сіємо там, де продуктивні ділянки, більше даємо добрив, де менш продуктивні, менше добрив. І от я вам хочу показати густота посіву. Перший слайд – цільова густота посіву, другий – густота посіву, яка сівалка виконала. Тобто сівалка виконала всі умови, які ми задачі, які ми поставили, сівалка все виконала і посіяла так, як ми задали по завданню. Основна культура в господарстві вирощування – це у нас кукурудза. Її площа займає 1500 гектарів. Врожайність в цьому році склала 10 тонн з гектара. Це при тому, що ми зменшили добрива процентів на 40. Минулому році ми отримали, але ми і закладали таку врожайність. Я закладав в цьому році в зв'язку з такими дорогими добривами, в зв'язку з війною, тому що в нас кукурудза залишилася не продана ще 21-го року в зв'язку з війною. У нас десь 10 тисяч тонн кукурудзи залишилось непроданою, ми її ще не продали, ще і в цьому році ще не продали. Ну, якби ми зараз продаємо вже, але вона залишалася, ми її не продали. Дякуючи банкам, які допомогли нам, там давали безвідсоткові кредити по 5 мільйонів, то ми зуміли завершити посівну кампанію.
Тепер я вам хочу показати от площі, які ми засівали. От такий по FieldView звіт про врожайність кожного поля. Тобто поле йде під номером, карти завдань були, поле під номером, і от середня врожайність там максимально ми отримали, це в сухому зерні. Максимально ми отримали 12 тонн, мінімально, там ще є слайди, мінімально ми отримали 5 тонн. 5 тонн ми отримали в тих ділянках землі, де ми взяли в цьому році, тільки в 22-му, де нам віддали земельні ділянки, де сіялося 3 роки соняшник підряд, де там одноосібники обробляли землю, не даючи нічого, і загнали ту землю так, що мені треба тепер 3 роки, 4, щоб я її вивів до тих результатів, які в мене тут є. Тепер я хочу вам показати, як впливає, наприклад, глибоке рихлення і вертикальний обробіток ґрунту. На цьому слайді видно, от де синя ділянка відмічена, це було глибоке рихлення. Це ми зробили для того, щоб відслідкувати, як вертикальний обробіток і глибоке рихлення буде впливати на врожайність. От зверху це видно, що зелена ділянка більш зелена, тут це було вже зроблено дискування. І врожайність, ви бачите, оце перший слайд – це глибоке рихлення, другий слайд – це ділянка, де проходило вертитіл. Вологість приблизно однакова, там 19,3, там 22 по зерну, а от врожайність 11,93 по рихленню і 11,64 по вертикальному обробітку ґрунту. Тобто всього ми недоотримали врожайності від рихлення і від вертикального обробітку ґрунту 0,3 300 кг. Ну, на деяких полях ми робили 400 кг. Це максимальне зменшення по врожаю. Але по швидкості, по економії палива, то з рихленням, я думаю, що ми просто рихлення не викидаємо. У нас плуг не заїжджає на земельні ділянки більше 10 років. У мене плуги іноземні, класні стоять, вони кожного року чистяться, обробляються і вони на збереженні. Але ми більше 10 років використовуємо тільки рихлення, і вже четвертий рік ми використовуємо вертикальний обробіток ґрунту. Ми провіряємо так само, нам компанія AgriLab робить ці всі діагностику всю, і вони провіряють, крім аналізів усіх по добривах, вони ще нам провіряють твердість землі, тому що ми рихлимо постійно, і мені треба бачити, через скільки я можу заїжджати розрихлювачем, через скільки років, тому що кожного року не потрібно рихлити. Якщо я перший рік заїжджав на поля і цей розрихлювач не заходив навіть на 30 сантиметрів, то я на даний час можу на 50 сантиметрів легко заїхати розрихлювачем, і він буде там іти. Вже в мене наскільки земля розрихлена, що на метр заходить любий прокол землі, на метр легко заходить щупи.
І ми ще займаємося демоділянкою, випробовуємо культури. Ми кукурудзи, от дивіться, тут слайд, є Сінгента, Монсанто, там Піонер. Ми беремо дуже круті гібриди кукурудзи і ми сіємо, виділяємо десь до 20 гектарів площі, і ми сіємо. От в цьому році у нас було 35 гібридів кукурудзи. І визначаємо, які гібриди підходять, по-перше, для вертикального обробітку ґрунту, тому що ми по такій технології сіємо і звертаємо увагу на їхню реакцію на цю технологію. Не всі гібриди підходять, не в усіх коренева система дуже потужна, щоб вона розвивалася в цій технології. І от в цьому році ми там визначилися з гібридами по Монсанті, по Піонеру, які будемо сіяти. І так ми вибираємо кожного року. У мене діагностика ця йде кожного року. Ми там працюємо вже 7-8 років з цими компаніями, які надають нам цей посівний, новітній посівний матеріал. Не той, що в нас був, є, а той, що тільки зайшов на Україну. І ми його використовуємо і визначаємо врожайність. Тобто тут врожайності є від 110 центнерів в сухому зерні там, до 95, отакі врожайності. Тобто в минулому році у нас максимальна врожайність була там 13,5 тонн. Я знаю, що у вас тут у Львові Хмельниччина, Львівщина, тут більша вологість, більшу можна зробити, якби добитися врожайність. У нас такого немає, тому що коли я отримую при несприятливих умовах, коли я отримував там 7 тонн кукурудзи, я вже казав, що люди отримували півтори тонни кукурудзи. По соняшнику ми закриваємося десь в цьому році 3,7 тонни, минулий рік 4,2 тонни ми закрилися по соняшнику. Соняшник ми сіємо Піонер, Сінгента. В цьому році будемо сіяти, замовили байеровський гібрид, той, що був уже 2 роки зареєстрований, і новий у них з'явився. То соняшник будемо на випробувних ділянках, в мене соняшник також є. Ми там сіємо десь 15 гібридів соняшника. І от соняшник класно, Бельведер показав себе, ми також будемо сіяти. І план підприємства, який нам не дав розвитку підприємству. У мене там потужна техніка, Джон Діри, комбайни, трактора Джон Діри потужні по 350 сил, комбайни по 500 сил. Надаємо ще послуги в сільському господарстві. І в цьому році війна внесла корективи також в наше господарство. Ми не отримали комбайна John Deere. Ми за нього заплатили кошти, але він не приїхав в цьому році. У нас компанія РДО, вона спочатку сказала, відмовляйтеся від цих покупок, ми вертаємо кошти. Я не відмовився, тому що ми з ними довго працюємо. І вони переробили договір, і поставка комбайна буде от у квітні місяці цього року, тобто вони поставляють. Деякі компанії грузові машини ми покупляли, і також нам не приїхали ці грузові машини. Ми навіть збиралися на суд подавати, не буду називати компанію, але дійшли згоди, що вони також там у червні місяці нам поставлять ці машини.
І ще коректив, ми не добудували елеватор в цьому році через цю війну. То в нас план підприємства завершення будівництва елеватора та сушки зерна з загальним об'ємом зберігання 40 тисяч тонн. Ну і підтримує економіку країни. Віримо та допомагаємо ЗСУ. Я дуже багато техніки купив, пікапів, джипів, грузові машини віддали. Хлопці мої воюють, комбайнери. Ой, вже і ранені прийшли, і там травмовані, інваліди. Але ми їх забираємо назад на роботу. Сідають вони на комбайн і кажуть, ми будемо далі працювати. Так що я думаю, що разом ми переможемо. Слава Україні! Дякую. У кого будуть якісь запитання, можу дати відповідь.
Є.
То відповідь.
Запитання.
Так.
Так, ну попробую. Ви кажете, що вам дісталися поля після на яких соняшник вирощувався дуже довго, так?
Так.
Яка різниця по врожайності кукурудзи після соняшника, якщо ви так сієте? Із, наприклад, там кукурудза по кукурудзі або кукурудза по пшениці?
Це на наших полях, чи які поля ми забрали?
Які ви забрали?
Ну, от щоб ви розуміли, я в цьому році, де на своїх полях я отримав 11, 11, 11,5, 10,5 тонн мінімально, то із-за цих полів по соняшнику десь 10,5 тонн я отримав по своїх полях.
По соняшнику?
Тобто в мене поля, якщо я сію соняшника десь з 2000 гектарів 250-300 гектарів максимально. Тому в мене там через 5-6 років вертається соняшник на поля. А от ті ділянки, ну я не зробив той слайд, на телефоні в мене в прямому я все можу дивитися, як молотить комбайн, я все оця FieldView система дуже крута. Я в онлайні дивлюся в машині, якби тільки в мене був інтернет. Тобто, щоб ви розуміли, в мене техніка, коли працює, це при посіві планшети Apple висять, там два в обладнання. Це все класно, але я так само дивився в прямому, і це, щоб ви розуміли, 5 тонн кукурудза давала з гектара врожайність на цих полях, які ми забрали після оцих, прийшли фермери, там 10 гектарів, 25 гектарів, заберіть, заберіть, війна, нема за що сіятися. Ми в них забрали, вони нам здали на 7 років, на 10, і ми в них взяли, і ми були в шоці, коли отакі ділянки я забрав, плачу їм там орендну плату високу, все, але я їм сам дзвонив, кажу, приїдьте, подивіться, яка у вас, що ви там робили, що ви так просто вбили землю, щоб я добився, щоб в мене була така сама земля, як у мене, 11 тонн, ну це треба 3-4 роки мені з нею гратися, робити аналізи ґрунтів, вносити ті добрива, яких там не вистачає, чи азоту, чи фосфору, чи калію, чи ще може якихось добрив. Ну вони конкретно вбили ці земельні ділянки. Ну, ви розумієте, 11 тонн і ті самі опади, поруч поле, те, що мені віддали, я там 5 тонн молочу. Тут той самий гібрид кукурузи, там потужний, там 39-39 ДКС. І в цьому нонсенс, тому що ну не може такого бути.
Ну, як так можна без бур'яну, без нічого, гербіциди класні внесені, все. І добрива при посівні такі самі внесені, як у мене, але просто земельна ділянка така вже виснажена, що і ті добрива, що я дав за перший рік, їй нічого не дають.
А 20-й рік сушив вас?
Да, засуха була, я казав, що ми отримали середню врожайність 5 тонн, але господарства отримали 0,7. 0,7 тонни з гектара молотили кукурудзу. Тобто комбайн, 4 комбайни, одна машина була на полі. 100 гектарне поле заїжджали, холдинги були такі. Заїжджав комбайн, молотять 4 комбайни, одна машина чекає, поки загрузять її зерном. Ну, такі були врожайності. У нас опадів не було при посіві, от сіяли ми вже в сухе, і при збиранні це ще не було дощів. Тобто посіяли і до збирання жодного дощу. У нас начебто така зона була Херсона або навіть там взагалі Крима якась.
Ну, я з Кременчуцького району, я знаю.
Ну, да, от у вас так само, ми Черкаська, тільки ми трошки східніше, ми там більше до Полтавської, Київської, ми в ту Але в цьому році навіть також у нас проблеми є в Київській області, я знаю, були біля Білої церкви, люди також молотили тонну 400 соняшник і кукурузи по 4 тони зібрали. Також є проблеми з вологістю. Ну ми, якби в нас, якщо чесно сказати, коли в нас висока врожайність, ми ніколи не отримуємо таких прибутків, коли ми маємо середню врожайність і неврожайність взагалі по всій Україні, тому що завжди тоді ціна вища. І коли порахувати прибутковість самого підприємства, то в мене виходить, що я купляю техніку дороговартісну тоді, коли в нас менша врожайність. А коли висока врожайність, тоді його дуже багато і немає великої ціни, і немає такої можливості купити техніку. Тобто я John Deere комбайн купив, коли була врожайність 7 тонн, а не купив, коли була 10 тонн, і ми продавали по 3 тисячі кукурузу. А купив, коли була врожайність там 7 тонн, і я продав по 5 тисяч кукурузу, розумієте? Тобто врожайність не завжди має високу прибутковість, тому що все залежить від ціни на культуру. Тим більше зараз, ви ж знаєте, яка логістика. Я домолочував кукурузу там, це було вже 15 січня, і я домолотив кукурузу, тому що в мене комендантська година не можна вести, да, після 11 годин. Потім друга проблема відключення світла 4 на 2, 4 нема, 2 є, елеватори стоять, все закрито, елеватори не приймають, тобто машини логістика відвезла і стоять під елеватором, ночують там. Як я раніше звик збирати кукурузу цілодобово, в мене не виїжджали, в мене перегрузчики, в мене машини не заїжджають на поле, в мене перегрузчики всі вивозять, тому що я такою технологією займаюся, що мені не треба, щоб топтали там земельну ділянку цю.
І тому це все наклалося так, що я дозбирав кукурузу 15 січня цього року. Це нонсенс. Я завжди там у листопаді місяці, десь в 20-х числах, я ще на послуги їхав, заробляв кошти. У мене комбайни молотять, наприклад, мене, якщо зараз три комбайни, у мене три комбайни на послугах, один тільки в себе молотить, тому що ці 1500 гектарів один потужний комбайн легко збирає. І якби тільки встигали відвозити, 400-500 тонн ми намолочуємо за світловий день. Тобто, ну, треба вважати, мені вигідніше віддати в оренду комбайн, чим я буду стояти три комбайни на полі, нічого не робити, з повними бункерами будуть стояти і нічого не робитиму. Дякую вам. Дякую всім за те, що вислухав. Так. В цьому році було 270 міліметрів. Це від посіву до збирання 270 міліметрів. Ну і було там сніг трохи був, то зимова волога була накопичення.